Вже століття залишається найпопулярнішою різдвяною піснею український «Щедрик». Як різдвяна мелодія підкорила світ, розповідає засновниця Інституту Леонтовича Тіна Пересунько. У студії працюють Руслана Кравченко та Влад Бундаш. Наша сьогоднішня розмова з моїм колегою по ефіру почалася зі суперечки, де ж написаний український «Щедрик». Тому що нібито останнім часом дуже багато розмов, що це Покровськ, я весь час знала, що це Покровськ. Він мені каже, ні, я прочитав на Вінниччині. І від цього моє перше питання, де все ж таки була написана найпопулярніша різдвяна мелодія?
Знаєте, я справді дослідила історію світової прем'єри Щедрика і можу відповісти за кожну дату прем'єри Щедрика в Празі, в Гаазі, в Берліні, в Варшаві, в Нью-Йорку, в Ріо-де-Жанейро і так далі. Ось, і оскільки дійсно ця суперечка триває, і скажімо, ну, для мене це питання є відкритим, оскільки особисто я ще не дісталася до цих джерел, тобто ця відома версія про 5 редакцій, яка є в українській Вікіпедії, вона не підкріплена жодними історичними джерелами. Тобто ці заяви, вони не підкріплюються якимись документами, якимись навіть усними свідченнями, ну, публікаціями, які би нам дозволили з певністю говорити, ну, де саме і коли саме значить, з'явився цей твір. Одна із найбільш достовірних, популярних версій, якої я дотримуюсь, поки я впритул теж не дісталася, і популяризую, і ця версія була, вона і сьогодні озвучується, і ще музикознавцями, дослідниками доби Леонтовича, тобто його ровесниками. Це те, що все ж таки Микола Леонтович не працював над Щедриком 20 років, а всього 3 роки, ну або максимум там з 1910 року. Але орієнтир є те, що в 1913 році вийшов збірник українських пісень, де було вперше надруковано текст Щедрика. Ну, ми ж знаємо, так, що це народна щедрівка, яка виконувалась, побутувала, є міфи, що й Леонтович міг сам в дитинстві її наспівувати, да, під час цих щедрувань.
Так.
От, тим не менше, от в 13-му році вийшов цей збірник, от, і музикознавці припускають, що саме на основі цього Щедрика, записаного на Волині. Так що географія Щедрика широка. От я чекаю, поки село Краснопіль <laughs> заявить, що Щедрик наш. Тому що насправді Леонтович в рукописі Щедрика написав, що це із Волині твір. Тому давайте поки що тримаємо відкрите це питання. Ну, я як дослідниця і Інститут Леонтовича, ми співпрацюємо з усіма регіонами і хочемо, щоби ну, цим капіталом користалися всі, але ну, я дотримуюсь версії, що все ж таки періоду Вінницького, це ну, значить, момент створення Щедрика, 1913 рік, коли він був на Вінниччині.
Зокрема, і американці також заявляють так, що Щедрик – це нібито їхня мелодія. Ви можете розповісти, з чого взагалі це виникло, про появу Carol of the Bells і її вплив у Сполучених Штатах?
Ну, так, історія довга, на 100 років, якщо не більше, ось, але якщо дуже коротко, ну і в принципі це вже, я тішуся, розумієте, що моя мрія збулася, от якраз цей рік це підсумковий, я рівно 5 років побивалася, ну чому 5, бо це такий був ювілейний період, от хотілося відтворити цей ювілейний період світових гастролей Щедрика, який 100 років назад почався 1919-го з прем'єри хору Української республіканської капели, хору під орудою Кошиця, який надіслав Петлюра в світ, щоби відстоювати нашу незалежність від Росії. От в 19-му році хор вперше виступив у Празі, і потім 45 міст 10 країн Західної Європи, і це теж я, власне, встановлювала цю всю географію. І в 22-му році, 5 жовтня, відбувся цей знаменитий концерт в Карнегі Холл, який насправді лише продовжив світову вже станом на тоді славу Щедрика. Ось що мені було дуже важливо спозиціонувати. І сьогодні, там, після виходу численних роликів, документального фільму «Щедрик проти руського міра», нарешті оця європейська сторінка Щедрика, вона сьогодні теж в каноні, причому в каноні як сторінка нашої війни за незалежність, як сторінка нашого дипломатичного фронту, тодішнього фронту культурної дипломатії, власне кажучи, те, що мені було важливо обстояти. Ну і от в 22-му році вже хор, зрозуміло, з причин, власне, тому що Україна під окупацією опинилася. Хоча, коли вони їхали, їм в паспортах ще в Кам'янці-Подільському в 19-му році ставили в штампах, що вони їдуть до Парижу і інших країн, і до Нью-Йорка. Тобто вони насправді вже тоді ще за підтримки уряду і Петлюри планували їхати в Америку, там було листування з головою дипломатичної місії, тобто все це на урядовому рівні вони і до Америки мали доїхати ще навіть в 19-му році. Ну, але розуміємо, як сьогодні важко, а тоді і поготів, так? Тобто тоді світ не підтримав Україну. І от вони нарешті таки дістались Америки вже після того, як окупована була Україна, і завдяки вже приватним своїм впливам, тобто там теж <laughs> це відомо, я популяризую, що наскільки це став конкурентний, феноменальний культурний продукт і культурний проєкт для Європи, за який билися просто європейські, а потім і вже і американські імпресаріо підключилися. Макс Рабінов, який побував, як він казав, на багатьох концертах в 5 країнах Європи і захопився настільки цим співом, що писав, ну, в газеті «Вашингтон Таймс», яку я знайшла, його інтерв'ю, казав: я вирішив, Америка повинна знати це прекрасне мистецтво. І ось в 22-му році вони виступили в Карнегі Холл, ну і потім це окрема сторінка, наскільки це потім було продовження цієї резонансної ходи, тому що Карнегі Холл – це Нью-Йорк, а всього в Америці, і це теж я встановила, вони виступили в 115 містах, тобто Нью-Йорк, Чикаго, Вашингтон, Філадельфія, Сан-Франциско і так далі, і так далі. От це величезний був резонанс. Ну і країни Південної Америки, Бразилія, Уругвай, Аргентина.
Пані Тіно, а наскільки було складно це все встановлювати? Як багато фактів збереглося?
Ну, це справді пощастило, оскільки саме тому, що це був державний хор, так, тобто вони за своєю статутними положеннями, затвердженими тодішніми, <laughs> що я пропагую роками, що люди, дивіться, я колись в Мінкульті працювала, і ми все його хочемо празднити, так? Слухайте, 100 років назад Європа і навіть американська преса писала не просто про Щедрика, так, і про фольклор український, а про наші державні інституції. От під час прем'єри в Празі писали: Україна відродилася і створила Міністерство мистецтв, якого, на жаль, ми досі не маємо. Тобто це був проєкт Міністерства культури, і ось вони, значить, виступали в Європі і потім в Америці, і підкорювали весь культурний світ.
А яке нині значення Щедрика для сучасної України, особливо в боротьбі з російською агресією? Ось як ця мелодія залишається нині актуальним інструментом культурної дипломатії?
Ну, справді, тому що це пісня, яка відома всьому світові, і це пісня, яка теж, от я тішуся для наших і еліт, і політичних, дипломатичних, медійних, і, звичайно, і наших військових хоробрих, вже теж стала символом боротьби за незалежність з огляду на ту попередню історію. І тут я просто, знову ж таки, хочу вернутися до того історичного контексту, що як сьогодні він є от орієнтиром, є символом нашої незламності, нашої перемоги, так і 100 років назад, тут коли у нас ці дискусії тривали, чи треба нам інвестувати в культуру, якщо у нас сьогодні, ну, війна і воєнні потреби в пріоритеті, то 100 років назад військо проводжало на гастролі хор Олександра Кошиця, тобто не тільки особисто головнокомандувач Петлюра, але коли вони от вирушали зі Станіславова тодішнього, це Івано-Франківськ, офіційно на плаці Міцкевича українське військо пройшлося маршем на знак пошани до цього хору, до Української республіканської капели, проводжаючи їх в турне, от, благословляючи на ці гастролі. І там тоді отаман Ржанківський Станіслава благословляв, що от ви їдьте, ми тут будемо боронити Україну, а ви там будете доводити світові, що ми теж народ, який має право на незалежність. Тому, ну, справді, буквально, це і тоді була Була, ну, ми говоримо про Щедрика як про пісню-символ. Звичайно, мені вже, знаєте, коли пройшов цей ажіотаж довкола Щедрика, чесно кажучи, вже цікаво навіть говорити додатково і про інші українські пісні, які тоді були в репертуарі. Тобто, справді, Щедрик став хітом цього турне, але були інші пісні Леонтовича і були інші пісні Олександра Кошиця. І я тут дуже вболіваю, звичайно, щоб ми не забули за всіма цими розмовами про Щедрика вшанувати тих, хто насправді, завдяки кому це відбулося. Диригент Олександр Кошиць, 150 років буде йому в наступному році. Я сподіваюся, що ми всі належно відзначимо його подвиг.
Та, пані Тіно, обов'язково згадаємо, обов'язково ще говоритимемо в етері і слухаємо легендарний Щедрик. Це була розмова із засновницею Інституту Леонтовича Тіною Пересунько. У студії працювали Руслана Кравченко та Влад Бундаш.